Чудотворну ікону привезли на Львівщину. Образ Дубинської Божої Матері перебуватиме в області майже до кінця літа. Першими святиню зустріли парафіяни Городоцької церкви святого Івана Хрестителя. На події побували і наші кореспонденти.
Про чудотворність образу Дубинської Божої Матері відомо понад 5 століть. Ще в 1565 році за її допомогою вперше зцілилася незряча жінка. Ікона роду князів Острозьких тривалий час перебувала на Чернігівщині. А з 2004 року святиня почала мироточити. Владика Дмитро Рудюк зазначає, прибуття святині на Львівщину має особливий сенс.
Чудотворних образів Божої Матері в нас є дуже багато, в тому числі і ці образи є на Львівщині. Але ось таке прибуття цього образу саме з Чернігівщини, самого Чернігова, дає нам можливість засвідчити, що наша земля і наш народ є єдиними в цьому. І вони всі об'єднуються під омофором Божої Матері.
До кінця травня ікона подорожуватиме по храмах Городоцького району. Влітку святиню зможуть побачити віруючі інших храмів Львівщини. А допоміг привезти чудотворний образ на західні терени депутат Львівської обласної ради Ярослав Дубневич. Ікону Дубинської Божої Матері тепер зможуть побачити усі бажаючі.
Вона об'єднує весь наш український народ, весь християнський світ, всю християнську родину. І нехай Божа ласка, яка сходить через цей чудотворний образ, буде для кожного по його вірі, по його молитві.
Надія Черевко, Ярина Матвіїв, Євген Рижавський, Вісник.